Пересікаються з функцією МВС. І ніяких автомобілів це виділятися не буде. Крім того, це буде підрозділ, який буде сам себе окупляти за рахунок складення адмінпротоколів, які будуть поступати в місцевий бюджет. Ви хочете поставити питання на голосування? Дякую. Петро Гринчишин, прошу.
Я прошу хвилиночку для виступу.
По даному питанню, так?
Шановний пане голово, шановні депутати, зміна структури річ необхідна, але все-таки в цій структурі мене насторожує питання створення ще одного бюрократичного органу, який називається муніципальна міліція. Я проглянув законодавчу базу, на якій сьогодні керуються органи місцевого самоврядування по створенню муніципальної міліції. Я проглянув досвід роботи в інших містах. І я вам скажу, що мене насторожує два моменти. Перше, яка причина того, що ми створюємо цю муніципальну міліцію? У нас що, збільшиться криміногенна ситуація в місті Тернополі? Чи тернопіляни стали іншими незаконопослушними громадянами? Зрештою, у нас в склад виконавчого комітету входить начальник міської міліції. І ми можемо заслухати про стан охорони правопорядку в місті, саме його, як безпосереднього керівника.